Нелюди зробили кримінальний злочин. Колишніх і діючих співробітників управління державної охорони, які здійснювали державну охорону мене як п'ятого президента, шантажують, кидають за грати. І нелюді-прокурори, інваліди, які отримують сотні тисяч гривень місячної зарплати, просять у залежного, підвішеного на гачку в ДБР Печерського печерного суду кожному водію роботяги заставу в 500 мільйонів гривень. Назбирали вони застави під Порошенка з позиції: придумайте покази, які підтвердять ФСБшний російську флешку, яку вони прямо в Росії отримали. Тоді ми будемо думати, як вам допомогти. Що таке 500 мільйонів? 500 мільйонів – це заробітна платня цього водія за 2,5 тисячі років. Уявіть собі, вбивця у нас получає 1 мільйон застави. Власник еліта-центру, якого звинувачують в корупції, яким так полювали, привезли, екстрадували, сьогодні отримав, тримайтеся за серце, 20 мільйонів застави. Сумнозвісна керівниця отримує 200 мільйонів застави, 230. А водій отримує по проханню прокурора 500. Оце є верховенство права, це є справедливість, це є незалежність суду.